Мега велика розпаковка товарів з AliExpress, посилання на які лишаю в шапці профілю у своєму телеграм-каналі, і всі їх придбала до долара. Це така жаба, щоб підвигати зубну пасту, коли вона закінчується, і щоб вона не опускалась на низ. Дуже зручна штука, друга моя така. Зубочистки, які брала, мабуть, за 5 чи за 6 гривень, і вони дуже класні. Біжутерія, також хорошої якості, завжди беру в цього продавця. Наступне, що замовила, це ось такі каблучки. Брала їх для фото, але вони дуже тоненькі. Наступне ось така резиночка для волосся за 3 гривні. Ось такий метр рулетка, щоб міряти свої параметри. При нажиманні на кнопку він сам залазить. Дуже зручно і класна штука. Ось така зубна щітка. Брала одну для перевірки, але тепер замовлю ще, бо дуже хорошої якості і також по акції. Є різні кольори. Ось такі класні зайчики мені дуже сподобались, такі статуеточки. Вони пластмасові, я думала, желізні, але і так дуже гарні. Ось така гофра на проводку для машини чи до машини під капот. Попросив замовити чоловік для нього, тож замовила кожної по 2 метри. Наступне це ось такі наліпки на авто, на двері, коли двері відкриті, щоб машина, яка їде, світячи фарами, бачила, що двері відкриті. І наступне останнє це ось така сідушка на унітаз. Однозначно рекомендую, щоб було тепленько сидіти.